Боже, як я давно хотіла в аквапарк. Боже, скільки гірок. З тієї жовтої я точно не буду з'їжджати.
А я буду, не така вже вона і висока. Ну що, з чого почнемо?
Я пропоную з тієї зеленої. На, тримай.
Нащо ти взяла з собою телефон?
А що мені там залишити, щоб вкрали?
Та шкафчики ж закриваються, я свій там залишила.
Ну, я то свої речі ціную. Ти думаєш, якщо його хтось вкраде, тобі хтось поверне гроші? <laughs> Зараз.
Так для чого ти мені його дала? Куди мені його покласти?
Я те зараз покладу, будеш тримати. Тільки дивись мені. Чекай мене тут. О, до речі, можна навіть сфоткати, як я оце їхати буду. <laughs>
Я думала, ми разом будемо з'їжджати. Ну, по черзі ж не цікаво.
По якій черзі? Ну, я поплаваю, а ти поки подивишся за моїм телефоном.
А для чого я тоді їхала, щоб постояти просто?
Ну, я можу тобі принести стілець.
Ні, вибач, занеси його в шкафчики і давай хоч раз нормально відпочинемо. Без сварки.
Ну так ти перша почала. Звідки я могла знати, що ти також захочеш купатися? Ну ти б могла мені сказати.
Серйозно? А нащо я тоді гроші платила за то все? До чого ж не маленькі?
Точно не більше, ніж вартує мій телефон. Ну бо тримай, тобі ж важко.
Так, я також приїхала відпочити.
Дай сюди. Я його кладу тут, і якщо хтось його вкраде, ти будеш винна.
Як хочеш.
Дивись, я вже залишаю.
Добре.
Він лежить зовсім один.
А я почну з жовтої гірки.
Я додому.